Команда «Ляпас», місто Тернопіль. Дякуємо Богу, мамі і заправкам, що знизили ціни на пальне, що ми мали змогу сюди приїхати.
Ляпас?
До Рісіка в кінці.
Отож, зараз ми розпочинаємо якраз Лігу сміху у місті Рівному. Переді мною один із представників команди із міста Тернополя, який готується зараз якраз виходити на сцену. Дізнаємося, як настрій.
Ну, настрій позитивний, хороший, дуже такий переповнюють емоції нас. Насправді, першим завжди виступати важко, але я думаю, ми впораємося, тому що гумор – це позитив, це радість для всіх і це безмежна, несамовита, така шалена емоція, яка є в кожній людині.
Зараз Рівне відчує весь смак тернопільського гумору. Ну що, вам успіхів?
Дякую.
Пішли.
Добрий вечір, славетне та гарне місто Рівне! На сцені Тернопіля ми починаємо!
Так, стоп! Піст відступи! Пасха прийшла. Вас вітають ті, хто зважились і нещасливі.
Команда «Ляпас» на сцені, поперли!
Знайомство з батьками.
Я не хочу, може не треба, пусти мене.
Мордяку завалити! Добрий день, мене звати Свята, я тепер буду жити з вами.
Випадок на вербну неділю.
Не я б'ю, верба б'є, не я б'ю, верба б'є.
Куме, та ви так свиню до Різдва не заб'єте.
Не я б'ю, верба.
Вчителька на цвинтарі.
Добрий день, добрий день, не вставайте, не вставайте.
Жіноча збірна їжаків по волейболу. Хлопчик, який дуже боїться лоскотів.
А, тут лоскочуть!
На об'їзній.
Привіт, мала.
Привіт.
Скільки береш?
100 баксів в час.
А вже когось сьогодні мало?
Обіжаєш, звісно, мало.
То продай пару баксів, то улючиків нема.
Закохана пара на сіновалі.
Кохана, ці зорі, цей місяць, це все для тебе. Пташки, жайворонки, всі для тебе співають. Та чого ти стогнеш?
О, вила в спину залізли!
Священник, який не купив собі парафії, влаштувався працювати на залізничний вокзал.
Будьмо уважні. На третю колію від перону прибуває дизель-поїзд Рівне Тернопіль, в якому їдуть провідники Іван Петро, Марія Станіслав і Оксана. А я не повторюю, бо піп два рази казання не каже.
Молодим сім'ям, де є діти, присвячується.
А.
Чуєш?
Що?
Іди ти до малого, я вже два рази ходила.
Ти його в октант пустила, ти його й відкачуй.
А, води! А.
І на кінець хотілося б сказати своїми словами.
Я хочу сказати вам про мрію свою. Не просто так, не тому, що я тут стою. Просто у голос її я скажу. Я хочу, щоб нарешті у світі був мир. Щоб за владу в Україні взявся хтось нормальний один, а не так собі якийсь там поводир. Хочу, щоб Україна була єдина. Карпати, Донбас, від Чернігова і аж до Крима. Є в мене мрія, всього лиш така. Любіть Україну, бо вона в нас одна.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна.
Ляпас Тернопіль з любов'ю та вірою в краще майбутнє. Дякую.
Добре там є, де нас нема.
Команда Ляпас, Тернопіль. Ну що ж, друзі, ви бачите, одразу дві кульки злетіло в повітря. Давайте по черзі, Олеже. За що ти вирішив, що ось так от з першої команди потрібно брати?
Хлопці, ну от просто молодці, просто клас. Значить так, якщо треба долари, поміняю не на об'їзній. І може навіть по 12. Так що давайте, пропозиція гаряча, давайте.
Окей, якщо є долари, підносимо перший ряд сюди. Хлопці, чому ви вважаєте, що вас потрібно вибрати? Чому Ляпас?
Ні, ну ви розумієте, Тернопіль і Тернопіль, ви ж нас <laughs> знаєте, можете вибрати Маслюка, будете їздити в Київ.
Отак от, Ліга сміха починається з кумовства, да?
А слів на свою.
Ліга сміху починається з Тернополя.
Окей, хлопці, все-таки вам потрібно обрати між Тернополем і щасливим майбутнім. Що ви будете обирати?
Я переїду в Тернопіль.
Окей, між Тернополем і все одно Тернополем. Кого виберете?
Тернопіль є Тернопіль. VIP.
Окей, Денис і Микола, перші тренери, перша команда.
Файне місто, файні люди.
Вітаємо, ви проходите в сезон!
Насправді дуже приємно, що стало одразу два тренери. Це є Олег Маслюк та Микола Борсук та Денис Фаріончук. Ну, так як <laughs> тренер з Тернополя також підтримав нас, ми команда Тернопільська, тому обрали своїх.
А мій аргумент в тому, що Маслюк теж такий, як ми, і нам хавки не хватить.